До вашої уваги мюзикл "Душі криниця" "Санжарські вечорниці". Краще немає в світі, де волошкові квіти, там залишились сонячні літа. Там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.
Ой, дівчатка мої, ой, подружечки, де ж ми вечір проведемо, мої душечки?
У сусідки, моя мила, в неї хата чиста й біла, вона гарно прийме нас. То сходімо, в добрий час.
Запрошую, дівчата, вас до хати, роботи бачу у вас багато. О, хто це?
Hello, я приехать из Америки, но немного заблудиться.
А, проходьте, проходьте, пожалуйста, ми всім раді, проходьте.
А погляньте, дівчата, який в мене гарний узор на рушнику буде.
Так, гарні наші рушники. А рушники – це наші обереги, в них вкладений великий зміст.
Вишиванки, рушники, вишиті добрими і лагідними руками наших матусь. От і ми з самого дитинства тягнемось до гарної вишивки, до краси, до пісні.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На ним веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, щоб до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні Тут і усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Наші, наші, наші.
Наші.
А добрий вечір у вашій цій гарній хаті. Будьте ви здорові і багаті. А чи впустите ви нас до своєї оселі? Бо ж ми молоді хлопці, здорові, веселі.
Добрий вечір, добрі люди. Хай вам всім здоров'я буде, і здоров'я, і удача, та ще й доля не ледача.
Хай вам всім здоров'я буде, і здоров'я, і удачі, та ще й доля не ледача.
Заходьте, заходьте.
Заходьте.
Ну і що тут у вас? Що вже вишили, красуні?
О,
Отакої, вже прийшли помічники наші, та ніякої роботи не буде. Шкідники ви наші. Краще розкажіть якусь бувальщину.
От слухайте. Прийшов якось чоловік до дівчини та й питає. А скільки вам років, Марусю? Вісімнадцять. Так ви ж три роки тому так само говорили. А я, знаєте, не з тих дівчат, що сьогодні говорять одне, а завтра інше.
Слухайте ще. Розсердилась мати на сина та й каже: скільки ти ще збираєшся на моїй шиї сидіти? Та хіба ж я знаю, мамо, скільки ти ще проживеш?
Отакої. Виходить до самої смерті. Оце пристосувався синочок. Хватить бувальщини, давайте я вам краще пісню заспіваю.
давайте.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиноньку в гай. Сядем у купоньки тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Ти не лякайся, що ніженькі босі змочиш в холодну росу. Я тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.
Така духмяна світла ніч, її дарує нам Всевишній, і диким медом пахнуть вишні, і ми з тобою віч на віч. Така духмяна світла ніч, що не кохати гріх великий, ти мій на тисячі сторіч, і я твоя, твоя навіки, і ти поклич мене, поклич, кохання, як тумани сині, бувають тільки в Україні, така духмяна світла ніч, бувають тільки в Україні, така духмяна світла ніч.
Що таке? Що сталося?
No, no.
Що ново? Швидше рожай.
Ой, у нас там все хорошо, любовь вот такая, у меня Америка муж есть, проблем.
Які проблеми?
Ну, меня муж там водка, виски любит.
А, алканаш по-нашому.
Ну, я недавно узнать У него есть girlfriend.
Кого він є?
Да он имеет баба.
О, слухай, у нас тут точно такі ж проблеми. У мого ж, ти знаєш, теж завелась така проблема. Це моя кума Зінка. Так я як розсердилась, та як узяла качалку, та поміж ребер як дала.
Это очень хороший рецепт, я записать.
Записуй, я тобі на десятьох надиктую. Пішли.
Отак колись, в далекі дні, дівки збирались вишивати, пісні веселі й тужні при цьому линули із хати. Традиція дійшла до нас, і в серці сонцем засвітилась. Ми захотіли в добрий час, щоб все це з нами повторилось.
Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекає мама кожну мить. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Стара смерека зніме втому, стара смерека зніме втому, що назбиралася за стільки довгих літ. Давай, родино, нашу пісню заспіває, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки. Іде весна за нею літо, іде весна за нею літо, і непомітно пожовтіє перший лист. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Та наш вогонь не загасити, співають з нами наші діти, і рідна хата знов радіє, як колись. Давай, родино, нашу пісню заспіває, її співали, співатимуть завжди. Нехай летить, нехай вона лунає, крізь зорепад, крізь дні минулі роки.